Зустрічаю свого коханого чоловіка. Чекаю, що він повернеться, насилу його побачать діти. Приготувала смачну вечерю <laughs> і з нетерпінням чекаю.
Товариш генерал, особовий склад зведеного загону після виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції прибув без зауважень. Командир зведеного загону полковник поліції Марчук.
Урочисті заходи з нагоди приїзду зведеного загону із зони проведення антитерористичної операції оголошуються відкритими.
Дорогі наші побратими, дорогі рідні та близькі, ось і пройшло 45 діб, як ми з вами проводили наших героїв. І дуже приємно, що сьогодні гарний сонячний день і загін в повному складі, без втрат, без поранень, повернувся, гідно виконавши свій обов'язок щодо захисту цілісності та суверенітету нашої держави. Ну, в першу чергу, низький уклін від вас всіх нашим бійцям, які вже на протязі певного проміжку часу добросовісно захищають суверенітет нашої держави, не рахуючись ні з часом, ні з особистим життям. Тому низький уклін і подяка вам, дорогі рідні і близькі, за вашу теплоту сердець, за вашу віру, за вашу підтримку, за ваші телефонні дзвінки. Хочу подякувати керівникам структурним підрозділів. Хочу подякувати нашим ветеранам, які, як вже оберіг традицій, приходять, як відправляють, так і зустрічають. Хочу подякувати також командиру взведеного загону Володимиру Васильовичу. Дуже знаково, що кожна ротація відбувається з визнанням роботи правоохоронців. І ми сьогодні знову ж таки маємо нагоду зачитати накази антитерористичного центру, Тому я знаю, що з такими бійцями, з такою нацією Україна має велике майбутнє.
Хочу насамперед подякувати керівництву Головного управління національної поліції за підтримку як матеріальну, форменим одягом, паливом, також волонтерів за допомогу медикаментами, також начальників відділів і відділень поліції за продукти, що дало нам можливості не захворіти, не замерзнути і своєчасно виїжджати на всі задачі, які нам ставилися. Також хочу подякувати родичам за моральну підтримку. Знаю і бачу, як хлопці по вечорам дзвонили до вас після кожного, кажуть, завдання і спокійно лягали з усмішкою спати. Коротко по виконаній роботі можу сказати, що нашим загоном було затримано декілька осіб, які мали зв'язок з сепаратистами. Також були затримані особи, які знаходилися у розшуці. Затримувалися спільно з поліцією місцевою особи, які вчинили збройний напад з використанням вогнепальної зброї. Крім цього, були виявлені під час відпрацювання, так ми відпрацьовували першу лінію населених пунктів, відпрацьований великий арсенал вогнепальної зброї. Як псевдоволонтери зберігали в одному з житлових будинків дуже великий арсенал. Щоб ви зрозуміли по об'ємах, що ми цілу ніч від 12 години до 5 ранку грузили на КАМАЗ, повний був загружений даною вогнепальною зброєю, вилучили.
Ну і за дорученням керівництва антитерористичного центру при Службі безпеки України витяг із наказу командира від 25.02.2016 номер 136 про заохочення особового складу за зразкову дисципліну та високий професіоналізм, сумлінне і бездоганне виконання службово-бойових завдань в складі сил та засобів в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей наказую нагородити грамотою наступних працівників Національної поліції зведеного загону Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, полковника поліції Марчука Володимира Васильовича, підполковника поліції Корольчука Руслана Степановича, підполковника поліції Хвостача Ігоря Миколайовича, підполковника поліції Соболєва Дмитра Васильовича, старшого лейтенанта поліції Поперечного Ігоря Миколайовича, старшого сержанта поліції Козака Сергія Анатолійовича, старшого сержанта поліції Трача Ростислава Володимировича, Сержанта поліції Милосердного Вадима Віталійовича. Капрала поліції Маслянка Андрія Миколайовича. Рядового поліції Попелюшку Сергія Вікторовича. Вільно.
Дуже чекались, кожну секундочку молилися, щоб все було добре. Зі сльозами на очах проважали, зі сльозами зустрічаємо, але зовсім з іншими сльозами, сльозами радості, щастя.
Різні були моменти завдяки хорошій підтримки рідних, за підтримки керівництва Національної поліції, також колег, які нас приютили на даній території. Все склалося, все добре, все чудово. Всі за повну ротацію ніхто не болів. Дійсно, типу, також за рахунок наших колег хороших, які хорошо готували поїсти. Дійсно, <laughs> навіть поправилися за цей період. Так що все пройшло чудово, все, ну, задоволені, слава Богу, що живі, здорові. По приїзду було, наприклад, 90%, ну, може, десь приблизно на 10, що були проти нашої сторони. Але вже під час, коли ми вже десь в середині були, то вже були 50 на 50, по-різному сприймали. Хто чужі, то ще нас не знали, а вже місцеві, хто знали, то вже навіть приїжджали, дуже дякували. І коли вони вже знали, хтось сказав, що ми вже уїжджаємо, то вже жалкували навіть, хотіли б, що ми ще залишилися, тому що дякували, що хороші люди приїхали. За це, звісно, їм і дякуємо.
Наше завдання полягало в забезпеченні громадського порядку, охорона важливих об'єктів і відпрацювання населених пунктів з метою виявлення осіб, які переховують зброю, підбурюють населення на сепаратистський стан. Під час перебування люди, скажімо так, відсотків 20 поміняли думку в кращу сторону і ставились до нас вже не так обачно, не так безпечно, а вже більш розкутіші були. Тобто багато людей дякували, що ми знаходимося там і забезпечуємо їхній спокій. Багато хто каже, що ви сюди поприїжджали. Ну, думаю, що думка їхня зміниться за декілька ротацій і буде все гаразд. В телефонному режимі кожного дня спілкувалися з близькими, з рідними. Скажімо так, якби не вони, і заради них ми туди відправились і Щоб спокійніше їм тут було, то ми поїхали туди, аби дана ситуація не повторилась у нас на території Хмельницької області.